Перший благоустрій за сорок років. У дворі на Коновальця сто три стартував ремонт двору. Мешканці кажуть, вже й не сподівалися на покращення. Постійно зверталися до місцевої влади, адже раніше мусили оминати і перестрибувати калюжі. Тепер радіють, буде рівненько і чисто.
Нарешті в цьому році ми дочекалися, хоча, чесно кажу, насправді не думали, що в цьому році це відбудеться в зв'язку з обставинами в країні, але дякуємо, що знайшли кошти і виділили їх для цього ремонту нашого двору. Насправді цей двір ремонт потребував не тільки як мешканці будинку, а бачите самі, тут є садочок, тут є школа поруч, тобто всі дітки зранку також, ну, коли йдуть в школу, в садочок, також коли назад не повертаються цим двором. І це було дійсно, що діти скакали по тих калабанях або йшли по проїжджій частині, де там теж інтенсивний рух досить.
Ярина – мама трьох діток. Вийти з дому з візочком для жінки було суттєвою проблемою. Адже через ситуацію з паркомісцями та відсутність якісного покриття автівки паркувалися просто на тротуарі.
Було дуже погано. У нас покриття фактично тут уже не було. Плюс до того багато мешканців мають своє власне авто, і щоб припаркуватися було проблемно, мусили заїжджати за бордюр. І тому, ну, їхати було дуже, дуже важко, чесно сказати. І машинам було зле, тому що машина не могла нормально припаркуватися, і яма на ямі, і, і важкий заїзд, і ну, було, було жахливо. Тепер, звичайно, не порівняти, рівненько, гладенько. Ну, і зелену зону лишили, це теж дуже важливо, тому що ми самі насаджували.
Загалом запланували роботи на площі понад вісімсот метрів квадратних. Тут оновлять дорожнє покриття, облаштують нові паркомісця та встановлять лавки.
Робимо тут міжбудинковий проїзд, вхід, входи до під'їздів, лавки ставимо, відмостки, такий невеличкий комплексний благоустрій.
Міський голова Руслан Марцінків каже, попри непростий час тил має жити і розвиватись. Тому в Івано-Франківську заплановано ремонт п'ятдесяти дворів та п'ятдесяти тротуарів.
Ми український тил, і ми повинні показати, що життя тут триває, і незважаючи ні на що, ми працюємо, робимо місто гарним, комфортним. І дуже важливо, щоб люди, які повертаються, і наші хлопці повертаються з війни, і ті, хто сюди вимушено приїхав, відчував, що є майбутнє, є перспектива і перемога буде обов'язково. Тому на цьому комунальному фронті ми теж показуємо успіх і, незважаючи ні на що, продовжуємо працювати, продовжуємо робити благоустрій для прибудинкових територій.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.